Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, в Україні відзначають державне свято День захисників і захисниць. Від початку повномасштабної війни на захист країни стало багато цивільних та військових з Дніпропетровщини. Хтось із них мав бойовий досвід, хтось набував його безпосередньо на передовій. Ви прикрили собою кожного українця та нашу незалежність. Ви за кілька днів довели, що немає ніякої другої армії світу. Ви показали, що кожен українець – захисник і що всі разом ми нездоланне українське військо. Ви щодня робите неймовірне, вашу звитягу переповідатимуть. Ви наша віра і надія, наша непохитність і наша впевненість. З вашим днем, нескоримі захисники та захисниці. Саме так привітав військовослужбовців голова обласної військової адміністрації Валентин Різніченко. У Дніпрі до Дня захисників та захисниць України на алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО відбулося традиційне покладання квітів, вшанування пам'яті та молебень. Боролись, боремось, поборемо. Всю ніч ворог випробовував на міцність Дніпропетровщину. Декілька районів області вночі зазнали ворожих атак, є постраждалий. З хороших новин над Нікопольським і Дніпровським районами вночі наші сили П П О збили чотири ворожі дрони «Камікадзе». Детальніше розповідає представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Цю сьогоднішню ніч росіяни били по мирним громадам Дніпропетровщини. Від ударів у нас постраждали два райони. Це Нікопольський та Синельниківський район. Є поранений чоловік, пошкоджено підприємство та приватні будинки. Після опівночі повітряне командування «Схід» збили над Дніпровським та Нікопольським районами чотири дрони «Камікадзе». У Синельниківському районі ворог атакував Межівську громаду, поранено п'ятдесятиоднорічного чоловіка. Зараз він знаходиться у лікарні з ураженням спини. Медики оцінюють його стан як середній. Від ворожої атаки у громаді зайнявся приватний житловий будинок. Вогонь приборкували шість рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Також у районі понівечені сімнадцять приватних будинків та одне промислове підприємство. По Нікопольському району росіяни гатили з градів, важкої артилерії та дронами «Камікадзе». У Мирівській, Марганецькій, Червоногригорівській та Першотравенській громадах, громадах внаслідок обстрілів пошкоджені приватні житлові будинки, господарчі споруди, місцевий ліцей, автомобіль, водогін та електромережа. На щастя, в цих громадах минулось без постраждалих.
Це був представник Д С Н С в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровщини. Про ситуацію на Криворізькому напрямку розповів начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися стабільно напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. У Криворізькому районі вночі обстрілів не було. Нашими саперами продовжується велика робота з розмінування. У Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та З С У. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Забезпечено стабільну роботу всієї важливої інфраструктури, соціальних служб та міського комунального транспорту. Шановні криворіжці, захворюваність ковідом зростає по всій країні. Лише за останню добу у нас в місті сімдесят сім нових випадків захворювання, один тяжкий, до речі. Один із випадків – це семимісячна дитина, маленька дуже. Найдієвішим способом захиститися від хвороби є тільки вакцинація. У місті є вся необхідна вакцина. Для отримання щеплень вам лише потрібно звернутися до своїх центрів первинної медико-санітарної допомоги за місцем проживання. Подбайте про себе та своїх дітей. Зараз точно не час хворіти. Кривий Ріг – місто фортеця, а криворіжці – самовіддані люди. Зустрівся та вручив міські нагороди криворіжцям, які брали участь у ліквідації наслідків аварії, яка сталася внаслідок ракетного удару країни-агресора по гідроспорудам міста. Кожен, хто працював, ризикуючи власним життям, ліквідуючи аварію, справжній герой. Тоді чотирнадцятого, п'ятнадцятого та шістнадцятого вересня тринадцять крилатих ракет кожного дня, декілька, було випущено ворогом по місту та по критично важливій гідротехнічній споруді. Це був виклик для всього Кривого Рогу. Три райони міста, в яких проживає понад сто п'ятдесят тисяч мешканців, були на межі затоплення. Рішення доводилося приймати практично щохвилини, тому що ситуація була критична. Але ми впоралися і все змогли. Всі служби спрацювали максимально злагоджено. На самих гідротехнічних спорудах було проведено великий обсяг робіт не лише з ліквідації руйнувань, а й щодо посилення додаткового захисту конструкцій. Дякую кожному, хто брав участь у ліквідації наслідків аварії, у тому числі ризикуючи власним життям. Я вже направив начальнику Дніпропетровської обласної військової адміністрації подання про клопотання перед президентом України щодо нагородження орденом за заслуги третього ступеню вісьми учасників ліквідації цієї аварії, у тому числі і Смірнова Валентина Валентиновича посмертно. Схиляю голову перед мужністю загиблого співробітника комунального підприємства «Сансервіс», якому було лише тільки тридцять вісім років. Вічна слава герою! Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили. Слава Кривбасу та слава Україні!
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію на Криворізькому напрямку.
Від початку повномасштабної війни в Україні на Дніпропетровщині офіційно зареєстровано триста п'ятдесят три тисячі внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. За його даними, більш ніж сто сорок три тисячі людей оселилися в Дніпрі, понад шістдесят три тисячі у Кривому Розі. За інформацією начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула, реально у місті близько сімдесяти п'яти тисяч переселенців. Для них створили вісімдесят шість місць компактного проживання, надають медичну, психологічну та іншу допомогу. Окрім того, у рамках програми «Прихисток» понад три тисячі сімей криворіжців прихистили дев'ять тисяч переселенців. У Дніпрі для внутрішньо переміщених осіб та мешканців відкрили мультимедійний коворкінг-центр. Його створили в рамках проєкту «Соціальна інтеграція внутрішньо переміщених осіб», що реалізується в межах проєкту «Програма ЄС «Міцні регіони. Спеціальна програма підтримки України». Проєкт співфінансується Європейським Союзом та Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Коворкінг-центр розташований у Новокодацькому відділі Дніпровського міського центру соціальних служб. Сучасна локація призначена серед іншого для проведення різноманітних навчальних, інформаційних, соціальних заходів, консультацій, лекцій, семінарів. Тут є комп'ютери, ноутбуки, принтери, сканери, інтернет, дитячий куточок для відпочинку та розваг маленьких відвідувачів, а також облаштовано зону для проведення презентацій, перегляду фільмів за допомогою сучасного проектора. Важлива особливість – наявність надійного бомбосховища, говорить директорка Дніпровського міського центру соціальних служб Анастасія Тищенко.
Розпочинає роботу мультимедійний коворкінг-центр. Ми змогли створити таку локацію, де внутрішньо переміщені особи і мешканці міста Дніпра зможуть отримувати різноманітні послуги, як слухати і тренінги, і семінари. Цю локацію можна використовувати як місце для перемовин, можна скористатися багатофункціональним пристроєм, ксероксом, сканером, Wi-Fi. Є можливість використати комп'ютери. Міською радою було обрано це приміщення. Воно дуже ретельно підбиралося, тому що ми розуміємо, у нашому місті понад сто сімдесят п'ять тисяч внутрішньопереміщених осіб. Тому багато з них це люди, які вже вирішили залишитись у нашому місті. Це не вимушені гості, це люди, яким необхідно розпочинати роботу і життя все з нуля, розпочинати свій бізнес, розпочинати заново жити. Тому, коли обиралось це місце, необхідність була актуальність того, що воно розташовано недалеко від авто і Ж Д вокзалу, що поряд є центр зайнятості і районний, і міський. Наразі найголовніше це те, що у нашому домі, де розташований коворкінг-центр, є дуже надійне бомбосховище. Тому якщо отримувачі послуг, які будуть звертатися сюди з тією чи іншою потребою під час тривоги не будуть залишатися на вулиці, а просто спускатися до бомбосховища. Все це реалізується у рамках проєкту Європейського Союзу «Міцні регіони», спеціальна, проєкт спеціальної підтримки регіонів України. Це дуже актуально і необхідно. Цей коворкінг-центр розташований на базі одного з відділень Центру соціальних служб. Людина, яка приходить, ми розуміємо, що це вже людина, вона травмована. І за необхідності їй буде надана первинна психологічна консультація, або соціальний працівник зможе провести її оцінку потреб і скоординувати роботу, скерувати, визначити її потреби, направити у разі, якщо ми не можемо, не в змозі надати своїми послугами, покрити її потреби, скерувати або в інші соціальні служби, або в інші структурні підрозділи. Тому людина, яка звернеться сюди, вона зможе отримати всебічну і підтримку, і допомогу. Наші партнери, вони проводять онлайн-семінари, онлайн-тренінги, все, що стосується влаштування на роботу, складання резюме або відкриття бізнесу, як поводити себе на новому місці. В них вже розписані на ще на, там, на півроку і далі ту роботу, яку вони зможуть проводити з людьми, які бажають. Ми бачимо, що це приміщення, тут є екран і проектор, тому його можна використовувати як і для проведення кінорефлексій, це для осіб, які і постраждали, і при сьогоднішній ситуації воно дуже необхідно. Також тренінги і семінари можуть бути і перегляд для підлітків пізнавальних і необхідних відеоуроків. Ми розуміємо, що наразі дуже багато дітей проходять навчання онлайн, і не кожен має змогу вийти в онлайн-простір. Тому саме сюди можна прийти, це абсолютно безкоштовно. Наш коворкінг-центр може приймати до десяти осіб одночасно за попереднім записом, тому що дуже великий попит на все це, ми розуміємо, для того, щоб ми могли якісно покривати потреби людей, які до нас звертаються. Також в цьому приміщенні будуть проходити семінари і тренінги для соціальних працівників, тому що ми розуміємо, що ми також працівники допомагаючих професій і дуже часто вигораємо, тому нам також необхідна підтримка. З нами також повинні з фахівцями, з психологами необхідно і підвищувати свою, свій рівень кваліфікації, і також знімати якісь стресові напруження. Так як коворкінг-центр розташований на базі Дніпровського міського центру соціальних служб у Новокодацькому районі, послуги тут будуть надавати фахівці соціальної роботи саме Новокодацького відділу.
Тому кожен, хто прийде, його потреби, все, що відповідно до положення і відповідно до правил внутрішнього розпорядку нашого, і те, що ми можемо надати, воно все буде надано особі, все, що від нас залежить. Поки що це на місто Дніпро такий один коворкінг-центр.
Марина Завадська працює з внутрішньо переміщеними особами і вже долучалася до онлайн-тренінгу у коворкінг-центру.
Я відвідувала онлайн-тренінги, які проводить цей центр. Вони запропонували шість модулів по два рази в неділю різної тематики. Перший, це був саме цікавий, посвящен темі соціальної адаптації біженців, от, як ну, правильно опанувати свої емоції, як налаштуватися далі жити, там, працювати або сидіти там, сховатися, закритися і нічого не робити. Тобто були привлечені фахівці, психологи європейського рівня. Вони давали дуже багато порад, було дуже цікаво. Дуже цікаво, було багато слухачів, і ці слухачі приєднувалися на протяжении всього тренінгу. Також ще два модуля. Один був присвячений темі, як восстановити свій бізнес, бо багато людей просто його втратили. От, було дуже багато порад, як це відновити, як може змінити. Був якийсь один бізнес, перелаштовуватися на другий, такой, который более там востребованный в данное время. А вот третий был посвящен именно уже узкой специализации, как именно вести бизнес, да, как найти помещение, как найти оборудование, как найти партнеров. То есть уже вот такие вот были более такие вот узкой специализации. Слушали людей, которые уже что-то открывали, то есть каждый делился опытом своим, да, у кого что получилось, у кого что не получилось. Вот. Будет еще один четвертый, они предлагают заранее, идет рассылка по всей Днепровской громаде. Очень много полезного, хочу сказать. Потому что спикеры, которых они привлекают, это не просто какие-то там самоучки в интернете и так далее, а именно э, специалисты, у которых большие аудитории, э, хорошее образование, ну и советы дают очень такие дельные. Они предлагают их онлайн, потому что начиная от восемнадцати тридцати до восьми, это уже как бы практически все люди дома. Связь хорошая, можно э, просматривать его как с телефона, так с ноутбука или дома. То есть любая локация дает возможность поучаствовать. Я працюю с В П О, и для меня это очень полезно, потому что не у всех людей есть возможность, не все узнали. Допустим, не у всех была возможность подключиться, да, кто-то там подключился, прервала связь, кто-то не знал. И те советы, которые они нам дают, и вот я как специалист прослушиваю, я потом в своей работе использую очень хорошо, потому что э, внутрішньо переміщених осіб у нас достатньо. Всі вони В таком возбужденном состоянии. Бывает очень сложно с ними их, вот, скажем так, успокоить, да, потому что наши советы их не сильно успокаивают, потому что они говорят, вы не пережили то, что пережили мы, поэтому они так, мы для них как бы не особо авторитет, но те советы, которые мы даем вот благодаря советам с тренингов, они к ним прислушиваются.
Нагадаю, коворкінг-центр можна відвідати за попередньою реєстрацією за телефоном нуль дев'яносто шість двісті сорок вісім сімдесят п'ять сімдесят чотири, нуль дев'яносто шість двісті сорок вісім сімдесят п'ять сімдесят чотири. Конкурси «Аквагрим», майстер-класи частування у Дніпрі влаштували свято «День веселого гарбуза». Захід є щорічним, а цього разу до подій долучилися не лише дніпряни, а й родини з тимчасово окупованих територій. Традиційно в основу свята поклали шану гарбузу як символу української обрядовості, достатку, народного гумору. Локацію прикрасили декораціями з гарбузів, тематичними фотозонами. Для відвідувачів підготували яскраву програму в українських традиціях з виступами творчих колективів, квест-конкурсом між командами по збиранню веселих гарбузів, гарбузовий аквагрим, майстер-клас з виготовлення декоративних гарбузиків. Говорить начальниця відділу позашкільної освіти та національно-патріотичного виховання Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Тетяна Журова.
Захід, головний його месендж направлений на популяризацію традицій українського народу, їх нематеріальних цінностей, такі як гарбуз, який на сьогодні і взагалі у нас в Україні є символом сонця, символом врожайності, символом добробуту. Іде популяризація саме таких веселих заходів, які на сьогодні є в місті Дніпрі, тимчасово переміщені з території, окупованих територій, залучаються до таких національних традицій. Заходи дуже часто проводяться, бо кожен заклад має свої традиції. На сьогодні відкривається такий захід Центром художньої естетичної творчості учнівської молоді як День веселого гарбуза. Інші заходи у нас проводять є і День борщу, є і День вареника, є День яблука, тобто символи України, вони сьогодні популяризуються і, відповідно, також до програми національно-патріотичного виховання, відповідно до концепції, до міської програми української, будь ласка, такі заходи будуть і надалі продовжуються в нашому місті. На сьогодні навіть тут у нас понад двісті осіб, і більшу частину також сюди залучаємо дітей і родин, які прийшли до нашого позашкілля з тимчасово окупованих територій. Сьогодні це перше у нас ідуть квести, саме там, де йдуть по традиціям українського народу. Наступне це ідуть майстер-класи, які по декоративно-ужитковому, по образотворчому мистецтву, тур футбольних команд, де приймають участь наша малеча від чотирьох до шести років. Ну і, звичайно, це показуємо творчість наших дітей.
Гості свята брали участь у таких розвагах, як змагання з гарбузового боулінгу та футболу, грі в гарбузові хрестики-нолики. По завершенню заходу усіх охочих частували гарбузовою кашею.
Ми з Донецької області, міста Макіївка. Гарні конкурси, <laughs> трошки да, спам'ятали дитинство з донькою.
Дитинство спам'ятала.
Ну, я точно. <laughs>
Я вважаю, що це так правильно, тому що, незважаючи на те, що війна, потрібно якось відволікатися від сирен, від вибухів та від новин. Потрібно якось дивитися вверх, а не вниз у телефон. Треба е, так.
Треба радіти. Трошки себе роз, как это, расшевеливать, да, чтобы отвлекаться правильно и радоваться так, солнечным дням, тем, что мы можем быть вместе, проводить эти замечательные конкурсы, общаться.
Катерина з міста Волноваха, з сином десять років, Павло звати. Дуже гарно, організовано все, дуже багато людей. Е, Погода яскрава, сонячна, конкурсы были обалденные. Конечно, это нужно проводить. Мы ждали с нетерпением эту неделю, когда она пройдет, когда пойдем на эту организацию, праздник этот. Ну, в общем, мы очень довольны. Я думаю, все дети довольны, даже взрослые. Я все дело, но выступали, мы как бы, нам понравилось. Я думаю, всем взрослым тоже понравилось. Танці були, виступи, все дуже яскраво було.
І на кінець нашої програми ще раз хочемо привітати усіх захисників і захисниць зі святом. Дякуємо усім, хто бився за Україну в минулому, і усім, хто б'ється за неї тепер. Усім, хто перемагав тоді, і усім, хто неодмінно переможе зараз. Слава усім нашим героям, слава усім, хто воює, працює і допомагає. Слава Україні!
Вставай, Україно, давай, сила серця палай. Кожен з нас це частина єдиного, чуєш, вставай, ворогів зупиняй, Бога в серці тримай. Ми хочемо миру, Незвано, негадано, від вистрілів градами, будуєм прегради ми, воюєм життями ми. Сюди не гукали вас, не в Київ і не в Донбас. Зміїному чули нас, і вас ми послали враз.
Сонце встало, тишу вкрало в України нині, най таке коли бувало, а козак, що в небі, привидом для них всіх стане, землю захищає, бо ми просто не здамося, хай півсвіту знає. Вставай, Україно, давай, сила серця палай, кожен з нас це частина єдиного, чуєш, вставай, ворогів зупиняй, Бога в серці тримай, ми хочемо миру.
Покинь на годину, встає Україна, єдина країна, це наша рідна земля. Ай, зубами ми гристимо за правду, за істину, засієм рашистами родючі і чисті поля.
Сонце встало, тишу вкрало в України нині, най таке коли бувало, а козак, що в небі, привидом для них всіх стане, землю захищає, бо ми просто не здамося, хай півсвіту знає. Вставай, Україно, давай, сила серця палай, кожен з нас це частина єдиного, чуєш, вставай, ворогів зупиняй, Бога в серці тримай, ми хочемо миру. Ми хочемо миру.
Для вас співали Віталій Шевчик та Анна Кий. І на цьому ми прощаємося з вами. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.